Уявіть ситуацію. Ви щойно дізнались, що ваш CEO або інший ключовий топ-менеджер йде. Ваша перша реакція – паніка, криза, невизначеність. Це природно. Відхід лідера такого рівня може здатися дірою у фундаменті бізнесу. Але що, якщо я скажу вам, що це не завжди криза? Що, якщо це прихована можливість для зростання, інновацій та зміцнення команди? Привіт! З вами Вадим і канал MindHunt. Сьогодні ми поговоримо про те, як перетворити потенційну кризу звільнення ключового лідера на стратегічну перевагу, використовуючи ефективну стратегію на заміну. Чому ж відхід топ-менеджера так часто сприймається як криза? Є кілька вагомих причин. Втрата знань та досвіду. Лідер несе в собі величезний обсяг знань про компанію, ринок, клієнтів. Його відхід – це ризик втрати цього корпоративного досвіду. Дисбаланс у команді. Зміни на вершині завжди впливають на моральний дух та стабільність команди. Може виникнути невизначеність, невпевненість у майбутньому. Фінансові наслідки. Тривале вакантне місце керівника призводить до втрачених можливостей, затримки проєктів, зниження продуктивності, що прямо впливає на фінансові показники. Репутаційні ризики. Відхід ключових фігур може викликати питання у партнерів, інвесторів, клієнтів і навіть конкурентів щодо стабільності та майбутнього компанії. Відсутність плану наступності. Найчастіше компанії не мають чіткого плану, хто і як замінить лідера, що створює паніку і хаотичний пошук. Але як же перетворити це на можливість? Секрет полягає у стратегічному підході до заміни лідера, а не на простому заповненні вакансій. Ось ключові кроки. Проактивне планування наступності. Ідеальний сценарій – це мати лавку запасних. Навіть якщо не для кожної позиції, то для ключових. Розробіть план, хто може потенційно замінити лідера зсередини, або де шукати ззовні. Це перетворює кризу на планову ротацію.
Ревізія ролі, а не копіювання. Відхід лідера – це унікальна можливість переглянути саму роль. Чи потрібні компанії ті ж самі компетенції, що були раніше? Можливо, ринок змінився і вам потрібен лідер з новими навичками, який принесе свіжий погляд на інновації. Це ваш шанс перезавантажити та оптимізувати функцію. Визначення точки болю та майбутніх викликів. Замість простого закриття вакансії сфокусуйтеся на тому, які найбільші виклики стоять перед компанією найближчі 1-3 роки і які компетенції потрібні новому лідеру для їх вирішення. Це дозволяє найняти не просто заміну, а лідера майбутнього. Швидкість та якість поєднані. Так, це можливо. Використання професійного Executive Search дозволяє одночасно шукати та залучати виняткових пасивних кандидатів, скорочуючи час найму без шкоди для якості, адже кожна пропущена можливість – це також втрата. Конфіденційність та керованість процесу. Коли йдеться про заміну лідера, особливо якщо відхід ще не оголошений публічно, конфіденційність критично важлива. Експертні агенції вміють працювати в таких умовах, мінімізуючи ризики для репутації компанії та внутрішнього клімату. Культурна інтеграція. Новий лідер – це новий імпульс. Проте важливо забезпечити його безболісну інтеграцію в існуючу корпоративну культуру. Успішна стратегія на заміну включає не лише пошук, а й підтримку на етапі адаптації. Отже, звільнення CEO – це не обов'язково кінець світу. Це може бути стратегічний момент для переосмислення, інновацій та залучення лідера, який виведе ваш бізнес на новий рівень. Ця трансформація вимагає планування, експертизи та здатності бачити можливості там, де інші бачать лише проблеми. Ми в MindHunt маємо понад 10 років досвіду у розробці та реалізації таких стратегій на заміну. Ми допомагаємо компаніям в Україні, Європі та за її межами не просто заповнювати вакансії, а знаходити лідерів, які стають каталізаторами зростання, перетворюючи потенційні кризи на великі можливості. Якщо ви стикаєтесь з подібною ситуацією або хочете мати проактивний план заміни ключового лідера, відвідайте наш сайт для конфіденційної консультації. І, звісно, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові інсайти зі світу Executive Search.